Ну що ж, доброго дня! Отримали мультивітаміни з Каліфорнії, завдячуючи підтримці наполегливої рекомендації Миколки зі Львова, і розпаковуємо. Разом ми сильні, разом ми вільні. Так, хвилиночку, отримав достатньо швидко на новій пошті. У ящичках встановив додаток, натиснув "Отримати товар", і миттєво ящичок відкрився. Отримав, приїхав ось додому під балконом. Зараз ми глянемо, що у нас тут. Микола Оробець, Полтава, міжнародна посилка. О. Пахне Америкою, Каліфорнією. Так, мультивітаміни ми замовляли на 37 доларів. Ух ти, фірма. Упаковано якісно, більш-менш, все ж не стекло. Омега 3 преміум класу. 180 мг преміум fish. Комплекс вітамінів. Комплекс вітамінів. Це все за підтримки Миколки зі Львова. Микола, я вам дякую. <laughs> Так, ну це точно. Тепер прийдеться з неділі вже кидати ще мультивітаміни. Ефект я вам розкажу, шановні. 120 таблеток, це 2 місяці можна розтягнути, можливо, і на 3, подивимося. І тоді мінус енергетики, і будемо здорові. А також Каліфорнія імунна для підвищення імунної системи. Ось такі у нас три. І мережа магазинів, бачите, iHerb. Цікаво. Ось такі ось три. Приємні ціни, якість товару. Я оціню, все розповім вам. Так, ну що ж, Микола зі Львова, подякував. Разом ми сила, друже Микола. Колись я вам подарую, щось зароблю таке цікавеньке. Такі справи. Все, підвищуємо свою імунну систему. Все буде Україна, гартуємось, гуртуємось, хлопці і дівчата. І все буде добре. Миколка зі Львова, тицну руку. Thank you very much. Glory to Ukraine. Glory to Ukraine.